Жителям Кропивницького, які не мають лічильників на воду, зроблять перерахунки. За ті дні, що не було води в місті, вони не платитимуть. Це пообіцяли в міському водоканалі. Всі перерахунки кропивничанам зроблять автоматично, тож додатково звертатись до абонвідділів не потрібно. У Кіровоградобленерго спростували інформацію про те, що опору біля Світловодська, через падіння якої зникла вода в Знам'янці, Світловодську, Олександрії та Кропивницькому, пошкодили місяць тому. За інформацією прес-секретаря обленерго Сергія Богомільчука, півтора десятки кутиків е, злодії поцупили напередодні падіння. На підтвердження того, що порізи свіжі, опублікував у соцмережі фото інфо- з інформацією ж про те, що місяць тому між, між Павлівкою і Світловодськом невідомі зрізали залізні кути, які надавали стійкості опорі лінії електропередач, поширив начальник Світловодської поліції Андрій Гулий. А через сильний вітер вона впала. В обленерго відповіли, цитую, «Представник поліції просто помилився, і це стало причиною плутанини».